Дякую, що дивитесь мої відео. Нас вже 150 користувачів. Дякую, що підписуєтесь. І сьогодні все ж таки вирішила вам записати відео, що стосується документів на право власності саме на квартиру та житлові будинки, оскільки це є актуальним в контексті отримання сертифікатів за програмою єВідновлення, а також отримання відповідної компенсації, якщо майно було зруйновано. На моєму каналі вже є відео саме документи на право власності на земельну ділянку. Подивіться, хто ще не бачив, там також є корисна інформація. Однак сьогодні саме будемо розглядати приклади документів на право власності на квартиру та житловий будинок. І саме почнемо з першого документу. Його ви могли отримати, якщо приватизували своє майно. Це документ буде називати свідоцтво про право власності. Це приклад, як воно може виглядати. Тобто воно також на бланку. Бланк може бути як зеленого, синього кольору. Також звертаю вашу увагу, якщо приватизація була в далекому 91-му, 92-х роках, 93-х, взагалі може бути на білому аркуші паперу. Однак буде написано свідоцтво про право власності. Звертаю вашу увагу, що саме ви можете також подивитись, на кого воно було видано, оскільки, можливо, є померлі особи, то вам обов'язково необхідно переоформити це майно на себе. Також є ще приклад, ось може виглядати так свідоцтво про право власності, це більш нова форма, там садовий будинок буде написано, і власники, розмір частки. Наступним документом, і хочу звернути увагу, це є форма витягу з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Це підтвердження реєстрації, що ваше майно внесено в реєстр. Також це, знову ж таки, приклад, оскільки витяги можуть бути як не на бланку, а просто на білих аркушах паперу, навіть без підпису та печатки. Звертаю вашу увагу, оскільки в різні періоди часу це змінювалось. Цей документ підтверджує, що ви є власником. І звертаю вашу увагу, що це саме витяг з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, що зараз діє. Також може існувати ще ось така форма, як я вам сказала, витяг просто на білому аркуші паперу, навіть може бути герб не кольоровий, а чорно-білий. Ось так він виглядає. Це є підтвердженням того, що ви є власником. Далі, ще й також обов'язково однією з Одним із документів, що підтверджує право власності, є договори. Це може бути договір купівлі-продажу квартири, договір дарування, договір міни. І все, що укладається у нотаріуса, викладається на спеціальному бланку нотаріального документу. Звертаю вашу увагу, він обов'язково кольоровий. Знову ж таки, якщо бланк був старий, він може бути зеленого кольору. Однак нові бланки, це сині, мають ступені захисту та номер серія бланку. Також свідоцтво про право на спадщину викладались на спеціальних нотаріальних бланках. Тобто тоді буде написано свідоцтво про право на спадщину за заповітом чи за законом. Звертаю вашу увагу, що договори купівлі-продажу квартир могли укладатись на біржі. Тоді це буде просто на білому аркуші паперу. Однак це було в 96-95 роках, однак все це має місце. Якщо у вас все ж таки такий документ, бажано його зареєструвати в Державному реєстрі нерухомого майна, який діє зараз, звернутися до ЦНАПу і його зареєструвати. І додатком до документів на право власності обов'язково є технічний паспорт. Він не підтверджує саме власника, однак в ньому містяться технічні характеристики квартири, житлового будинку. Ось так він виглядає, чи так, зверніть увагу. І просто, як я вам радила до цього, складіть свої документи на право власності, перевірте їх, щоб у вас саме було все в порядку. Дякую за увагу, дякую, що дивитесь мій канал. До наступної зустрічі. Бувайте!